Коли наступний Київ Прайд і хто виграв Оскар у дорослому кіно, розкажу просто зараз. Не перемикай. Починаємо із нової квірної книжки, яка вийшла в Україні. Це роман «Майже хороші хлопці». Це історія про хлопця гея. Одного дня його приватну переписку зливають в інтернет. Неприємну ситуацію герою допомагає пережити його друг. Видавці кажуть, книжка важлива із декількох причин. По-перше, у ній підіймається тема прийняття себе та інших у школі. А по-друге, сюжет описує сучасні українські реалії.
Запрошуємо всіх охочих на презентацію «Майже хороших хлопців» у Києві на День закоханих чотирнадцятого лютого. Відбудеться вона о вісімнадцятій тридцять у книгарні «Є» на Лисенка. А за найкращий коментар, чому ж ви хочете прочитати книгу «Майже хороші хлопці», під цим відео ми розіграємо примірник книги.
Далі про кінопремію для дорослих. А поки прошу тебе поставити лайк під цим відео. Тоді воно буде ще популярнішим. А у світі кіно продовжують роздавати нагороди. Цього разу відбулася премія GayVN Awards. Вона нагороджує акторів дорослого кіно. Найкращим автором контенту назвали Остіна Вулфа. Найкращою парою – подружжя Колбі Чемберса і Мікі Нокса. А приз за найкращого актора забрав Дерек Кейдж. Премія існує вже двадцять шість років.
Я знімаю фільми для дорослих вже двадцять років. Це не про гроші або про славу, це про те, щоб робити щось класне і мати класний досвід.
Київ Прайд може знову відбутися в Україні. Принаймні команда робитиме для цього усе можливе. Нагадаємо, через питання безпеки два роки поспіль Київ Прайд проходив не в Україні, а в Польщі та Великій Британії.
Ми готуємо два заходи найближчим часом, в лютому вже, обговорення щодо майбутнього Київ Прайду. Один захід буде онлайн, а інший захід офлайн. Ми хочемо почути спільноту.
Нещодавно усі говорили про нову рекламу Calvin Klein. У ній знявся актор Jeremy allen white. У відео він біжить сходами, а на даху залишається майже голим. Ролик став вірусним. Його по-своєму перезняв бренд німецького пива. Він запросив для цього рудого і такого ж бажаного чоловіка із пишними формами. Це актор і відкритий гей Герард Вудворд. Ось яке відео вийшло у підсумку. Я хочу подякувати усім спонсорам, які підтримують нас на YouTube. Всього за тридцять п'ять гривень ви робите нас кращими. Тому якщо тобі подобається наш контент, то натискай кнопку «Спонсорство». А це було останнє повідомлення випуску. Побачимося скоро!